На сьогоднішній день більше, більший відсоток людей вже навіть підтримує за е, об'єднання з альянсом, да, з НАТО. І якщо говорити, п'ятдесят чотири відсотки українців вважають, що зараз, наразі зараз найбільший пріоритет – це членство в НАТО. двадцять чотири відсотки віддають перевагу членству в Є С. Ну, зрозуміло, що більше половини українців зараз за те, щоб дійсно е, йти в напрямку до зближення з НАТО, тому що саме від них залежить і успішність, і тривалість, да, успішність і період, да, скорочення періоду до нашої перемоги. Це дослідження проводив Київський міжнародний інститут соціології, і п'ять пріоритетів. На першому місці пріоритет забезпечення довгострокової безпеки. І за цей пріоритет проголосували п'ятдесят дев'ять відсотків українців, респондентів. Друге – економічні перспективи п'ятдесят сім відсотків, майбутнє української демократії сорок чотири відсотки, забезпечення верховенства права сорок п'ять відсотків, міжнародне визнання місця України в Європі сорок один відсоток. І що є більшим пріоритетом – вступ до Є С чи до НАТО? І саме тут люди, респонденти, сказали, що абсолютна більшість підтримують вступ і в Є С, і в НАТО. І ці процеси є пов'язані і паралельні між собою в Україні. Але все одно зараз най-, найважливіше, да, надзвичайно важливим і найбільше із цих двох пріоритетів на даний час – це вступ до НАТО.